Marvel, Spider-Man. Людина-павук. Нові пригоди. Магічна колекція. Павучий дует. Про Пітера Паркера чули всі, але чи всі знають про Майлза Моралеса? Майлз був підлітком, коли отримав свої павучі здібності. Він створив власний костюм і теж назвав себе Людиною-павуком. Пітер Паркер відшукав Майлза Моралеса, і вони подружилися. Паркер почав тренувати Майлза, щоб той став супергероєм. Отже, ця історія про павучий дует. Юний Майлз Моралес і його друг Ганке відвідували шкільну екскурсію, коли сталося дещо несподіване. «Ганке, стережися!» – гукнув Майлз. На них мчала зграя диких тварин просто в зоопарку. Майлз хотів допомогти, але не міг одягнути павучий костюм. Про його здібності знав тільки Ганке. Майлзу не хотілося розкривати свою таємницю. Хто випустив усіх цих звірів? Не міг втямити Ганке. Іначе у відповідь на це питання з-поміж дерев вибіг суперлиходій носоріг і посунув прямо на хлопців. У цю мить з'явився Він вискочив на носорога, оповив павутиною ріг і зупинив зловмисника.
Людина-павук.
Носоріг смикнув головою і скинув павука зі спини. Той гепнувся на землю. «Ха!» – гукнув носоріг. Думав втриматися? Ото насмішив. Я ж могутній, сильний і дикий, як і мої нові друзі-звірі. Тікай геть, поки я не затоптав тебе. Пітер лежав горілиць. Майлз підбіг до нього. «Агов, Пітере, тобто павуче», – промовив Майлз. У Пітера після падіння паморочилося в голові. «Майлзе, дуже радий тебе бачити, друзяко». Але перш ніж Пітер устиг договорити, він відчув, як носоріг ухопив його за ногу і щосили жбурнув ним. Пролітаючи повз Майлза, Пітер Паркер запитав: «Як успіхи у школі?» І зник з поля зору. Майлз опинився сам на сам із носорогом і стояв як укопаний, не зрушив з місця ні на крок. «А ти не слабак, хлопче, визнаю», – пирхнув носоріг. «Твоє щастя, що я маю прикінчити того павутинника, інакше здійняв би тебе на свій ріг». Носоріг кинувся на пошуки Пітера Паркера. Лиходій і гадки не мав, що Майлз Моралес теж людина-павук. Майлз оглядівся. Однокласники розбіглися, і навіть Ганке втік. Майлз пригадав, як одного дня Пітер сказав: «З великою силою приходить велика відповідальність». Довго не роздумуючи, він рішуче надягнув свій костюм.
На місці Майлза Моралеса тепер стояв людина-павук. Він рвонув за носорогом і гепнув з усієї сили його по голові, давши можливість Пітеру вирватися. «Дяки!» – вигукнув Пітер. Вправно ухиляючись від атак носорога, Пітер крикнув своєму другові: «Майлзе, зажени-но тварин у клітки, доки вони не накоїли шкоди». Майлза це неабияк зачепило, і він обурився. «Що? Виходить, ти не хочеш, аби я допоміг тобі у битві з носорогом?» Перш ніж Пітер устиг відповісти, носоріг ударив його рогом. «Ой-ой!» «Чому Пітер не хоче, щоб я допоміг?» – подумав Майлз. «Може, я й справді не годжуся в супергерої?» Але саме тоді, коли Майлз почав у собі сумніватися, він згадав, що має завдання, яке слід виконати. Йому треба загнати тварин у клітки. Якщо саме така допомога потрібна Пітеру, тоді він за це і візьметься. Дуже обережно Майлз упіймав крокодила, обплівши павутиною його пащу так, щоб той не зміг нікого вкусити. Скориставшись павучим умінням лазити по стінах, Майлз забрався на дерево і доправив червону панду до безпечного місця. Потім за допомогою електричного імпульсу зловив лева, задіяв свою силу отруйне жало, якої не мав навіть Пітер Паркер. Врешті Майлз виконав завдання. Він стояв перед замкненими клітками і роззирався на всі боки. Де це подівся Пітер Паркер і носоріг? Ой-ой-ой! Раптом з'явився Пітер. Він раз за разом гупався об землю і зрештою спинився аж біля Майлза. Жорстке приземлення, пожартував друг. Майлзе, дякую тобі за допомогу. А тепер перевіримо, чи вдасться носорогу перемогти двох павуків. Майлз зітхнув з полегкістю. А я вже думав, ти ніколи не запропонуєш. Після запеклого бою носоріг рухнув на землю. Фух, таки здолали мерзотника, сказав Пітер. Павуки втерли носа носорогу, додав Майлз. Пітер розсміявся. З них вийшла чудова команда. Розібравшись із носорогом, Пітер і Майлз вмостилися на даху, щоб зробити заслужену перерву на обід. Лиходіям місце за ґратами, але клітка в зоопарку теж згодиться до приїзду поліції, сказав Пітер. Майлз кивнув, втамовуючи спрагу після запеклого бою. Принаймні відвідувачі подивляться на гігантського носорога. Такого крем'язня не щодня побачиш. Побуде розвагою для людей, усміхнувся Майлз.